Віталій Баталій Шахів грає проти Аркамдж. тисяча дев'ятсот сорок, Йорданія. Голландський захист. Гамбіт Стаунтона. Д п'ять не знаю насчет цього ходу. Два візьму. Конем. О, пішаком. Ну, він Е п'ять все рівно, мабуть, піде. В цьому проблемка маленька. Він хоче піти в два нулі, якби я не проти його. Я та в три нулі йду. Така от ситуація. Сюди. Так, що він від нас хоче? Мінятись? Чи що? Чи ти сюди хочеш піти? Потім є п'ять якийсь. Чи ти хочеш на три пожертвувати слона, типу? Серйозно, типу. Ні, ти зразу є п'ять йдеш. Mm. Не, не бачив цей хід. І не можу А три, бо буде дві фігури втрачу. Так, він чомусь не б'є. Не хоче бити. Давай поки туру сюди поставимо. На всякий. Просто відійду. Що? А, ти коня взяв. Я думав, просто слона штричок зіграв. Приколіст, я думав.
М-м, давай. Я ж не проти. Там міняємось, б'ємо ферзем. Ясно. Все ясно з тобою. Шах. Вауч. You crazy. You crazy. Mm-hmm. Mm-hmm. Так, ну тут поле це три буде. Буде мене мучити тут. В принципі, да. Так, заблокували. Шах сюди. Давай покращимо слона нашого. Ну, тепер по лінії Ж у нас щось є. Так, він тепер сюди пішов. Ну. Чек, чек. Мат хочу поставити. От так от. Як будеш спасатись? Ну, то Жуль Верн, да? Викручується. Тепер такий є хід. Капець. То капець. Я б'ю і тут б'ю. Ну, час у нього є подумати, да. Так. А, він б'є там слоном. Якась дурниця вийшла просто.
<clears throat> Тепер такий хід є. Повезло. Так. Ну що, будемо це грати, да? Забув про цього слона, я на нього взагалі не, обра... не звернув увагу, що він тут захищає тур... туру. М. сімдесят дев'ять на вісімдесят один. Да, було в мене виграно. Трохи. Дикий голландський захист. Взагалі я розіграв його жахливо. Але прикольно, так. Ок. Було ферзя включати. Ну, так. Так. Так, а чому я зразу не взяв просто? Не знаю. Забув. Ні, це помилка. Ну. Ні, тут де це воно? Тут три плюс три, три було, щось я не понял. Отутоньки. Ммм, ферзь Е два. Я ж постійно про цю загрозу забуваю. Тут просто... Ні. Король спасає. А тут що? А, тут тура це чотири. Окей. Король Б один. І шахів нема. І у нас ферзь. З жахливими погрозами чорному монарху. Такий був шанс, не бачив. Отак нічия.